В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, Христос Воскрес! В сьогоднішньому євангельському читанні ми чуємо про зцілення того, хто був народжений сліпим. Але хоча говориться в читанні про сліпого одного, насправді ми можемо побачити сліпих багатьох. Бо довгий час після того, як стало відомо про це звершене Богом чудо, фарисеї, книжники, начальники досліджують, що ж сталося. Для того, хто був сліпим і прозрів, все ясно і просто. Це є людина Божа, яка силою Божою звершила над ним чудо, про яке до того ніхто ніколи навіть не чув, щоби подібне ставалося. Але фарисеї не можуть в це повірити, тому що це суперечить їхнім переконанням. Це суперечить тим правилам, які вони для себе склали і для народу, що можна робити в суботу, а чого в суботу робити не можна. І заради себе, і заради правил, яких вони дотримуються, ці фарисеї відкидають явне чудо Боже. І таким чином, як в іншому місці Євангелія Спаситель говорить, вони слухають і не чують, дивляться і не бачать. Можемо поставити собі питання. Христос воплотився, прийшов у цей світ, проповідував Євангеліє для того, щоби пізнали Його, чи для того, щоби приховати себе і своє вчення? Очевидна буде для нас, християн, відповідь. Мета Сина Божого, Його пришестя у світ, полягає в тому, щоби відкрити себе.
Так говорить і Писання. Полюбив так Бог світ, що послав Сина Свого єдинородного, віддав Його, щоби всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Якщо Господь хоче, щоб ми пізнали Його, якщо Він благоволить відкрити себе нам, то чому одні пізнають, а інші ні? Причина в Бозі чи причина в нас? Дуже часто ті, які мають сумніви щодо віри, сумніви щодо існування Божого навіть, вони кажуть, нам треба докази, нам треба знамення, нам треба щось, щоб довело нам, що це так. Ось приклад. Господь перед народом звершив чудо. Людина, яка від народження сиділа сліпа, просила, і всі знали, що він сліпий народився. І ось тепер він бачить. Доказ чи ні? Навіть начальники не можуть відкинути того, що цей чоловік був сліпий, а тепер прозрів. Але відкидають Христа, який сотворив це чудо. І коли, як ми чули з Євангелія, говорить зцілений сліпець, чого ви мене допитуєтесь? Може, ви хочете стати його учениками? А вони відповідають, це ти його ученик? Ми ученики Мойсеєві. З Мойсеєм розмовляв Бог. А з ким? Звідки цей взявся, ми не знаємо. Але якщо ми згадаємо історію Мойсея, чи не було так само? Чи через Мойсея Бог не сотворив великі чуда, великі знамення в землі єгипетській? Чи не перевів народ свій через море чудесним чином? І всі бачили ці чудеса. Але коли затримався Мойсей на горі, спілкуючись із Богом, що зробили люди, які були свідками цих незчисленних величних знамень і чудес? Покликали Аарона і сказали: ось цей Мойсей, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що з ним сталося. Зроби нам тільця, того Бога, який буде перед нашими очами.
І тому, хоча оці начальники кажуть, що вони ученики Мойсеєві, але насправді вони не Мойсеєві ученики, а вони послідовники тих юдеїв, які вимагали від Аарона тільця золотого зробити і поклонилися йому, тому, що їм було звичніше і зручніше. Сьогоднішнє євангельське читання, дорогі брати і сестри, закликає нас не бути сліпими. Можна відвертатися від сонця, можна закривати очі, можна, коли сонце не світить над нами вночі, казати, що сонця взагалі немає, і переконувати в цьому інших. Але від цього сонце не перестане світити. Людина може відвертатися від Бога, може заперечувати дію Божу і Божу правду. Але від цього ні Бог, ні Його дія, ні Його правда, ні Його Євангеліє не зникають. І тому на життєвій дорозі нам здається, що є багато-багато різних можливостей. Але насправді серед всього цього розмаїття є дуже простий вибір. Ми віримо Богові чи ні? Ми йдемо дорогою Божою чи ні? Ми відкриваємо своє серце Богу, ми щирі з Ним чи ні? Якщо ми щирі, якщо ми віримо, якщо ми серце своє, очі свої духовні до Нього відкриваємо, то Він завжди нас наставить, не відкине. Навіть коли ми чогось не розуміємо, не знаємо, перебуваємо в сумнівах. І Фома сумнівався. І жінка-самарянка, про яку ми згадували минулої неділі теж, позаминулої неділі, минулої неділі згадували, вона теж ставила Христу багато питань. І Христос їй відповідав. І вона приймала ці питання. І тому, дорогі брати і сестри, Господь не відкидає нашої свободи і нашої можливості поставити йому питання, але відкидає лукавство і засліплення. Тож будемо просити Його, щоб очі наші духовні завжди були відкриті, щоб серце наше було відкрите, душа наша була відкрита. І тоді ми побачимо і пізнаємо Божу волю і будемо йти за тим шляхом, який Господь накреслив нам до спасіння. Амінь.